Ці кошти. Людині не треба нікуди ходити.
На онлайн-платформі «Допомога Закарпаття» запустили нові соціальні послуги для військових та їх родин.
Передати. Зараз людина має цифровий доступ
Відтепер для отримання різноманітних виплат з обласного бюджету достатньо зайти на платформу, обрати відповідний пункт та заповнити онлайн-заявку. Загалом на допомогу військовим у бюджеті області передбачено сорок вісім мільйонів гривень.
На сьогодні в нас доступно такі види допомоги, як допомога для поранених, а також захворювань, яких пов'язане з захистом батьківщини. Це п'ять тисяч гривень. Є відповідний перелік документів на сайті, де можуть з домашньому режимі або з мобільного телефона підгрузити документи і їх уже заповнити, і вони цю допомогу отримають. Також допомога на тих, які отримали інвалідність з захистом батьківщини, це перша група тридцять тисяч гривень, друга група двадцять тисяч гривень і третя група десять тисяч гривень. Це вже послуга, яка на сьогодні доступна. Також доступна послуга отримання одному з членів сім'ї, які під час виконання своїх військових обов'язків зникли безвісти або знаходяться на утриманні в незаконних військових формуваннях не на підконтрольній території України. Це п'ять тисяч гривень матеріальна допомога, яка теж доступна на нашому додатку.
Крім того, в цьому розділі зібрана довідкова інформація про територіальні центри комплектування та передбачена можливість стати чи знятися з військового обліку онлайн.
Зачекати, але заявка не відхилена.
Також можна подати заявку до Т Ц К щодо оформлення пенсії для військових.
На цьому сайті дві складові, можна сказати. Перша довідкова і друга практична, де можна буде відповідно заповнити е, анкети вже і подати заявки до Т Ц К в онлайн режимі. Е, ну, дуже багато питань до нас завжди щодо законодавства і переліку документів, які необхідно для отримання тих чи інших послуг. Це пенсії, це отримання якихось одноразових грошових допомог, довідок і тому подібне. З метою спрощення це все буде, от як вже показали, об'єднано все на одній сторіночці, де можна буде ознайомитися з усіми можливими, які тільки є питаннями, і не витрачаючи час, вже підготувати весь пакет необхідних документів, а в окремих випадках подати прямо через сайт відповідні анкети для розгляду до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Загалом на порталі «Допомога Закарпаття» десяток послуг для військових та їх родин, мобілізованих та військовозобов'язаних українців.
з різними департаментами, з різними організаціями і будемо
Однак це не вичерпний перелік, їх кількість буде постійно зростати. До речі, це пілотний проєкт, коли на місцевому рівні Т Ц К інтегровані у систему і частину послуг можна надавати громадянам віддалено.
і Білецький Мирослав.